вісімнадцятого листопада загинув мій товариш, друг, якого я гарно знав, ось під час ворожої атаки.
Наша велика поліцейська родина зазнала болючих втрат.
Дуже цікава історія, як він взагалі став поліцейським, тому що йому було важко е- потрапити туди. Він прийшов до одного з наших служителів, сказав: я хочу бути поліцейським, але я розумію, що у мене практично немає шансів. Йому пастор сказав таку річ: друже, е- дай обітницю Богові, що якщо ти станеш, е- якщо ти станеш поліцейським, ти будеш говорити про свої переконання. Він взяв піст, дав обітницю Богові і став поліцейським. І дуже вірно, що цікаво, він не виконував свою обітницю. Ми знайомі з ним з дві тисячі шістнадцятого року. З самого початку він дуже багато приймав участь в нашій волонтерській діяльності. Також він був нашим, ну, прихожанином нашої церкви. Він був дуже щирою такою людиною, яка вміла бачити в людях щось гарне. Це було дуже виразно, я навіть навчався у нього цьому. Коли я з ним спілкувався, ми говорили про якусь людину, він завжди звертав увагу, що а подивись ще на це. В обмежених колах я називали Міша-кроха, тому що він був такий і мускулінний, але і ніжний, що дуже цікаво. Родини в нього була зазвичай, була мати, бабуся, з якими він проживав, дружини не було. Ось він хотів певний час, завжди ділився про це і запитував мене, а як ти думаєш, Анатолію, а що ти підкажеш мені? Тобто ми спілкувалися про цю тему, але так і не одружився. Він дуже багато робив, свідчив про свою віру. Він багато роздавав літератури християнської. Уявіть собі, тут приходили люди, ми влаштовували тут вечір пам'яті, і приходили люди, які казали, а я зустрів Мішу в трамваї, поліцейського, який е, протягнув мені Євангеліє. Я був дуже здивований, що поліцейський протягнув мені Євангеліє. Перед його загибелью ми тут зустрілися в п'ятницю. Потім у нас була така нічна молитва, яку ми тут провели цілу ніч з п'ятниці на суботу. Потім ми зустрілися з ним в неділю, тут також на служінні. А вже в понеділок прийшла звістка, що його немає. Тому я впевнений, що він підготував себе до того, щоб перейти в потойбіч. Я впевнений, що він є на небесах, і я знаю, що його родина також в це вірить.